Якщо вам подобаються книжки про важливі історичні події та важливих історичних персон, то ви можете прочитати книжку «Слово про будинок слова» Володимира Куліша. Ця книжка розповідає про відомий будинок у Харкові, який називається «Слово», де жили письменники, поети, драматурги, режисери. Автор розповідає про своє дитинство, про кожного мешканця цього будинку та про нелегку долю, яка склалася в них та в їхніх родинах. Цю книжку легше сприймати, так як тут є фотографії мешканців цього будинку. Ми можемо побачити, як вони виглядали у молодості, та дізнатися деякі цікаві факти про них. Якщо вас зацікавила ця книжка, то ви можете її або прочитати, або подивитися схожі на неї фільми, такі як документальний фільм «Будинок слова», ігровий фільм «Будинок слова. Нескінченний роман» та фільм-концерт «Мур. Ти романтика», який розповідає про будинок слова.